Національний банк України встановив такі курси валют. Долар продовжує дорожчати, і сьогодні його вартість становить двадцять сім гривень п'ять копійок. Виріс у ціні євро, зараз його офіційний курс двадцять дев'ять вісімнадцять. На комерційному ринку валюта трохи дорожча, за долар там просять мінімум двадцять сім гривень дванадцять копійок. Євро коштує щонайменше двадцять дев'ять двадцять шість. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять чотири п'ятдесят п'ять. В залежності від заправок ціна на це пальне коливається від двадцяти двох гривень дев'яноста копійок до двадцяти семи гривень. За літр дизельного палива в середньому просять двадцять дві гривні сорок п'ять копійок. Газ для автомобілів коштує десять сімдесят п'ять. Верховна Рада скасувала обов'язкове використання печаток на документах, повідомляє «Нове Время». Відтепер суб'єктам господарювання, тобто фізичним та юридичним особам, не потрібно ставити печатки на паперах, які подаються до органів державної влади. Більше того, якщо печатку на документі все ж таки будуть вимагати, такі дії каратимуться штрафом від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Передбачається, що наявність чи відсутність печатки не створює жодних юридичних наслідків.